Якщо у вас так не відбувається, вам там Костя відправить фотографії, як мають розміщені бути пружини. Перевірите розміщення пружин. Якщо пружини розміщені так, як на фотографії, тоді в такому випадку вибиваєте оцю вісь, вилучаєте звідти упор, пружинку, потім вибиваєте оцю вісь і дістанете останов затвора і дві пружини. Вам їх треба буде ну, вручну зігнути, тобто збільшити їхню силу. І потім, вже встановивши в такому порядку, в зворотньому і перевіривши, як на фотографії розміщені пружини, поступово ослабляючи оцю пружину отаким чином і оцю пружину теж підіймаючи, досягнете оцього отакого руху, коли взведений курок, щоб останов піднімався, і коли спущений курок, щоб він опускався. Отаким чином тільки.